Шлях досконалості. Книга під назвою «Шлях досконалості» написана Терезою від Ісуса, монахиною чину Пресвятої Діви з гори Кармель. Призначена для монахинь кармеліток босих, які дотримуються первісного уставу Пресвятої Діви з гори Кармель. У цій книзі містяться перестороги та поради, що їх Тереза від Ісуса дає черницям, своїм сестрам і донькам, які живуть у монастирях, заснованих нею з поміччю Господа і Преславної Діви, Божої Матері, де додержуються первісного уставу Пресвятої Діви з гори Кармель. Зокрема, ця книга призначена для сестер з монастиря святого Йосифа в Авіллі, який вона заснувала першим і де була настоятелькою, коли писала книгу. В усьому, про що йтиметься в цій книзі, я підпорядковуюся вченню нашої Матері Святої Римської Церкви. А якщо б і сказала щось усупереч цьому вченню, то лишень унаслідок власного нерозуміння. Тож прошу науковців, які читатимуть цю працю, пильно її переглянути і виправити помилки, що йдуть у розріз із тим, чому навчає церква, а також всілякі інші хиби, які можуть у ній траплятися. Що ж буде в цій книзі доброго, нехай сприяє славі та хвалі Бога і служінню Його Пресвятій Матері, а нашій заступниці та владарці, одежу якої ношу і я недостойна. Пролог. Коли сестри з монастиря святого Йосифа дізналися, що від отця презентандо з чину славного святого Домініка, мого теперішнього сповідника Домінго Баньєса, я отримала дозвіл написати щось про молитву. Йому бо здавалося, що мені буде до снаги про це написати, позаяк я знаю багатьох духовних осіб і не раз розмовляла з ними на тему молитви. То почали так наполегливо спонукати мене до написання такого твору, що я вирішила їх послухатися.
Є чимало добрих книг, написаних людьми, які знали, про що говорять. А проте сестрам, з огляду на їхню щиру любов до мене, краще підійде моя недосконала і недоладна праця, ніж якась із тих чудових книг. Вірю, що завдяки їхнім молитвам Господь зволить допомогти мені, і я скажу щось хосенне і відповідне способові життя, що його ми провадимо у цьому домі. Якщо ж помилюся, то отець презентанто, який має переглянути цей твір першим, або його виправить, або кине у вогонь. Я нічого не втрачу, бо прислухалася до бажання згаданих Божих слугинь. А вони побачать, на що я спроможна сама по собі, позбавлена Господньої допомоги. Я маю намір подати тут деякі засоби, що допомагають боротися з дрібними непомітними спокусами диявола, на які, можливо, звертаємо менше уваги, власне тому, що вони такі непомітні. Напишу й про інші речі, на які надихне мене Господь і які спадуть мені на думку. Позаяк я не знаю, що скажу, то й не можу сказати це доладно. Але, можливо, так воно й на краще. Бо вже те, що я заходилася написати книгу, справа для мене вельми незвична. Нехай Господь покладе руку на все, що я пишу, аби воно збігалося з Його святою волею. Саме цього я завжди прагну, хоч учинки мої такі ж недолугі, як і я сама. Знаю, що мені не бракує любові до сестер і бажання якомога більше їм допомагати, аби їхні душі сягали щораз вище у служінні Господові. Ця любов разом із моїм віком та досвідом, здобутим у різних монастирях, може посприяти тому, що про речі прості та повсякденні я говоритиму зрозуміліше, ніж учені, які заклопотані важливішими справами і відзначаються неабиякою силою, а тому менше переймаються дрібницями, що самі по собі наче й не мають жодного значення. Утім, таким слабким створінням, як ми, жінки, завдати шкоди може що завгодно. Особливо ж тим, хто живе у закритій обителі, загрожують хитромудрі й лукаві підступи диявола, який, зауваживши, що монахи не піддаються на його крутійства, добирає нових способів отримати владу над ними.
Мені нещасній не вдавалося як слід від нього боронитися. Тому я хотіла б, щоб мої сестри мали досвід собі на пересторогу. Я не говоритиму тут про речі, яких не спізнала на власному досвіді, чи не побачила в інших, або не усвідомила їх з Божою поміччю в молитві. Нещодавно мені звеліли написати оповідь про своє життя. У ній також подекуди йшлося про молитву. Може трапитися, що мій сповідник не захоче, аби ви читали ту оповідь. Тож я повторю тут дещо зі сказаного там, а також додам інші речі, які вважатиму за потрібне. Нехай Господь, зваживши на моє прохання, зволить сам провадити свою руку в цій праці й оберне її на примноження своєї слави. Амінь. Розділ перший. Розповідається про те, що призвело до заснування монастиря з таким суворим правилом. Причини, які спонукали мене до заснування цього монастиря, я виклала у згаданій вище книзі, де описано також і дивовижні Божі ласки, які дали мені зрозуміти, що служіння, здійснюване в цьому домі, неабияк сприятиме зростанню Божої слави. Спочатку я не мала наміру запроваджувати в його зовнішньому устрої такі суворі звичаї або позбавляти його сталого доходу. Навпаки, я хотіла влаштувати все так, аби йому нічого не бракувало. Це на загал лишень засвідчує мою слабкість і нікчемність. Хоч мені йшлося не стільки про власне задоволення, скільки про добро інших. У той час до мене дійшли новини про лихо, яке діється у Франції, про плюндрування, спричинене лютеранами, і про те, як розростається ця жалюгідна секта. Ці вісті дуже мене вразили. І я наче могла щось зробити або мала якусь вагу. З плачем звернулася до Господа і благала його зарадити такому великому злу. Мені здавалося, що я тисячу разів віддала б своє життя, аби лишень спасти хоч одну душу з тих багатьох, які гинули там.
Та коли я усвідомила, що не здатна робити хоч би щось із того корисного, чим прагнула служити Господові, бо є жінкою, до того ж убогою, то тим гарячіше запалало і досі палає у мені прагнення, що позаяк Бог має так багато ворогів і так мало друзів, принаймні ці останні були справжніми. Відтак я постановила зробити хоч би те мале, що було мені до снаги, а саме якомога найухильніше дотримуватися євангельських рад і спонукати тих нечисленних сестер, які живуть тут разом зі мною, чинити так само, вірячи у безмежну доброту Бога, який ніколи не покидає тих, хто рішуче налаштований віддати все заради нього. Також я сподівалася, що чесноти сестер, які відповідатимуть засадам, що я встановила для них, перевищать у Господніх очах мої недоліки. Так і мені вдалося б зробити Господу щось приємне. Позаяк усі ми були б заглиблені в молитву за оборонців церкви, за проповідників та вчених мужів, які захищають її від нападок, то могли б відповідно до своїх можливостей спомагати нашого Господа, що його так ото зневажають ті недовірки, яким він зробив стільки добра. Видається, вони знай лишень снять про те, щоб знову розіп'яти його на хресті, і щоб він не мав де навіть прихилити голову. О Іскупителю мій! Моє серце не може згадувати все це без гіркого смутку й болю. Що діється сьогодні з християнами? Чому завжди зазнаєш найгіршої кривди саме від тих, хто найбільше тобі завдячує, для кого вчинив найвизначніші діяння, кого обрав собі за друзів, з ким перебуваєш і кому вділяєш самого себе у святих таїнствах? Невже їм мало тих мук, що ти їх вже пережив за них? Істинно, Господи, відмежовуватися і ухилятися від світу – то зовсім не те, що треба сьогодні робити. Якщо цей світ так ото ставиться до тебе, то чого чекати від нього нам? Може, заслуговуємо кращого ставлення? Чи, може, зробили людям стільки добра, що вони схочуть зберегти приязнь із нами?
Що тут іще сказати? На що маємо сподіватися ми, ті, хто з Божої ласки вільний від цієї огидної та заразливої болячки секти, прибічники якої вже знаходяться у владі диявола? Вони власними руками готують собі справедливу кару і за свої розкоші цілком заслуговують вічного вогню. Що ж, так їм і треба. А проте у мене крається серце, коли бачу стільки душ, що йдуть на погибель. Краще б усе це швидше скінчилося, щоб не бачити, як все більше і більше їх гине з дня на день. Мої сестри у Христі, допоможіть мені вимолити це у Господа. Саме для цього Він і зібрав вас тут. На це має бути спрямоване все наше старання. До цього мають змагати всі наші бажання. Над цим маєте проливати сльози. Про це має йтися у ваших молитвах. Ні, сестри, не про справи світу нам слід турбуватися. Бо мені смішно, а водночас і сумно, коли бачу, за що люди просять нас молитися. Маємо благати Бога про багатство і гроші. І цього хочуть ті, хто, на мою думку, мав би просити у нього ласки кинути все це під ноги. Наміри у них добрі, і тому кінець кінців ми задовольняємо їхні бажання. І з огляду на притаманну їм побожність звіряємо Богові їхні прохання. Хоч мені й здається, що, зачувши такі речі, він ніколи мене не вислуховує. Світ охоплений полум'ям. Христа хочуть засудити знову і, так би мовити, виставляють супроти нього тисячі фальшивих свідків. Його церкву прагнуть сплюндрувати. Тож чи треба марнувати час, просячи про речі, що, якби лишень Бог дозволив їх подати, не одній душі перекрили би шлях до неба? Ні, сестри мої, сьогодні не час у наших розмовах з Богом перейматися не надто важливими справами.
Певна річ, що якби не слід було зважати на людську слабкість, якби не те, що я не можу відмовити у розраді тим душам, які в кожній своїй потребі шукають у нас допомоги, то я не знала б спокою доти, доки вони не зрозуміли б, що не цього треба просити у Бога з такою ревністю.